Якщо хочемо відремонтувати Бессі, треба починати згори.
Час так швидко летить, а годинник стоїть. Працювати треба швидко, запустити маємо всі шестерні. Ми лиш гвинтики в машині цій, може, це лиш мрії, і змінити це не здатні, тож прощатимемося назавжди. Це важко, як не крути, та навіть годинник, який не може вже піти. Двічі на день правильний час покаже нам завжди. Ти не знаєш, котрий зараз час минає, війни не спинити ніяк. Ти не знаєш, котрий зараз час минає, війни не спинити ніяк.
Ей, я її ще жував!
Не спинити ніяк. Не спинити ніяк. Не спинити ніяк.
Непогано, Майло. Та їх треба перевести на півгодини назад. Гей, ну клас, жуйка прилипла. А! Що за.
О, привіт, подруго Майло.
Вітаю, докторе Де. Що це ви робите? А?
Роблю гарну справу. Це мій жуйко-знищинатор.
Ясно.